Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, хто не підписаний, ще підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Весною буде багато цікавішого. Ну і зараз ми вже посадили кавунчик, щоб попробувати привити на лагінарію. Сьогодні я замочу насіннячко лагінарії. Воно ось таке. Прийшла мені посилочка. Тут насіннячко лагінарії. Замовила ще ось такі прищепочки. Це щоб пристібувати, коли будемо прививати, щоб добре заживало. Ось такі застібочки. Ними ось так застібуєте, і воно прижимає і буде гарненько приростати. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Що буду робити? Буду відщитувати 8, 5, 6, 7, 8, 9, по-моєму, у нас там. Так, 9. 9 зерняток. Змочимо їх водичкою гарненько. І поставлю на батарею. Вони в нас не дуже гарячі. Нехай трошки набухне, і завтра будемо вже висаджувати. Завтра буде вже третій день, як ми садили кавунчики. І нехай вони поставимо, нехай росте. Так, це я вам показала. Це я вам показала. Що хотіла сказати, хто не підписаний, ще підписуйтеся. Може, комусь треба буде розсада клубнички, може, комусь треба буде просто клубнички. Надіємось, цього року вже вродить. І будемо збирати урожай. Що хотіла показати вам? Хотіла показати, 4.01 ми ставили на пророщення насіннячко сунички ремонтантної Олександрія. Ось така вона. І сьогодні я вже подивилася, вона вже починає де-не-де сходити. Ось. Вже де-не-де починає прокльовуватися зернятка. Бачите? Де-не-де вже є ось так два сімідольних листочка, а де-не-де просто тільки починає прокльовуватися. Так що ростемо помаленьку. Ось так.
Помаленько зеленіє. Білої ще немає, я дивилася. Остальну, що ми сіяли, тільки недавно що посіяли. Це, виходить, сьогодні 14.01. Це пройшло в нас 10 днів. Через 10 днів вона почала прокльовуватися. Так що, бистренько вона проклюнулася, звісно. Я думала, вона буде довше сидіти, бо літом щось довгенько вона не хотіла проростати. А це 10 днів і вона почала прокльовуватися. Так, це я вам вже все показувала. Як почуває себе ця орхідейка. Хочу вам показати ще. Зараз виключу лампу, щоб вона нам не заважала. Дивіться, я протерла листочки водкою, і вони просто ось так підсихають. Вони не відвалюються, це що добре, що вони не відвалюються, а вони просто присихають. Цю я щось забулася, що можна було протерти теж водкою, щоб вони присохли, а не відвалилися. Ну, я забулася. Ну, вона теж стоїть, стоїть, нічого, ніде листочок не жовтіє, все добре покамість. Реанімашки теж покамість стоять, нічого я не бачу, ніяких прогресів покамість, ніде нічого не вилазить. Ну, чекаємо, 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 може проклюнуться корінчики і буде рости. Так, що ось такі справи. Можна протирати водкою, тоді воно присихає. Листочок присихає, він не мокріє і не відвалюється. Він ось ніби весь такий, бачите, змерзший, але воно все засохло і нічого не відвалюється. Так само ось тут теж воно присохла ямка. І з цієї сторони теж листочок. Ось він присох, але він не відвалюється. Так що добрий спосіб протирати мерші орхідейки змерші водкою. Берете на ватний диск і протираєте листочки. По-моєму, на каналі Снігова королева я вам показувала. Теж протирала її листочки, вона була ну дуже змерша. І вона нам розпустила тоді весь цвітонос, нічого не обсушила. Так що було класно. Ось красотка розпускається.
Така гарненька. Вона літом цвіла прям червоними восковими квіточками, а це, бачу, <laughs> відкривається якийсь полосатик. Не знаю, будемо дивитися. Ось тут розпускається. Ці бутончики теж на підході. Вже от-от буде бігліпчик розпускатися. Цей красавчик цвіте. Ось такий гарненький красавчик. Ось. Такий яркий-яркий. Так що ось такі в нас справи. Ніби все-таки показала, що новеньке. Насіннячко показала, що сходить. Це все показала вам. Насіння теж показала, яке замовляли. З приводу лампи. Зараз я добавлю. Так, з приводу лампи мене ще питали. У мене тут лампа, виходить, метр, метр, метр. Та-та-та-та-та-та. Ось від неї бумажечка. Так. Так. Бачите, так? Ось така лінійний світодіодний світильник для рослин. Ось така вона йде. І ось тут вона висить. Довга така, по-моєму, 1,50 м довжина її. І для орхідейок вона дуже класно підходить, тому що всі бутончики, просто всі бутончики, ну, зовсім не облітають. Вони всі на місці, ніде жодний бутончик не засушився. Всі, як були, так є. І всі розпускаються. Тут швидше розпускаються орхідейки, чим в мене в кухні на віконечку. Там прохладніше, тут ніби теж не дуже тепло внизу, десь градусів 17, напевно, що. І вони доволі так швидко розпускаються під цією лампою. І цвітоноси всі по багато бутонів. Такі йдуть з гілочками і по багато бутончиків.
Як ви вже бачили, теж показувала. І пеларгоніям теж дуже подобається, я замітила. Цвітуть, повибивали всі цвітоносики, навіть маленькі, всі на бутонах, всі цвітуть. Так само ось тут на полочки, дивіться, отут це в мене теж ось така кусочок. Вони є більше метр, менше любого, там, по-моєму, 50 см, метр 50, метр вони є. То ось тут, де стоїть лампа, класно. Красавчики мої стоять, супер, їм все нравиться. А ось тут вже, де під лампою, ось так всі поскидали листочки, так вони не дуже. Но такі економки денного світла теж подобаються орхідеям. Орхідейка в мене там в кімнаті, де висять орхідейки, там теж такі лампи стоять, і орхідейки теж розпускають бутончики. <clears throat> А для таких вже рослин такі лампи не підходять. Такі підходять. Так що вам теж про світло розказала. Від верхньої полочки до нижньої 70 сантиметрів. Тут у нас стоїть, ми з вами сіяли кавунчики стоять. Вже завтра знімлю кульочок і нехай вже стоять так. А тут посію лагінарію. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Буде щось цікавеньке, вам покажу.